Вітаю, я Andrii Ianitskyi. Це програма «Коментар» на YouTube-каналі «Еспресо». І сьогодні ми говоримо з Наталією Красненковою, яка проживає в Ірландії і не просто проживає, а балотується в місцеву облраду. Ну, звісно, вона так там не називається. Зараз всі деталі в неї випитаємо. Пані Наталю, вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Розкажіть спочатку, як ви потрапили саме в Ірландію? Ми знаємо, що після початку повномасштабного вторгнення багато мільйони українців опинилися за кордоном не по своїй волі і їхали переважно в Польщу, багато поїхало в Німеччину через високий рівень соціальної підтримки. Обрали Ірландію, хоча це неочевидний вибір. Як так сталося?
Це був абсолютно рандомний вибір, тому що я була з двома дітьми, які добре говорили англійською і говорять досі англійською мовою. Я також говорю англійською, тому <clears throat> Ірландія, <clears throat> перепрошую, Ірландія випала абсолютно рандомно, і ключовими були три причини, чому ми вибрали. Перше – це англійська мова, тому що ми з дітьми говоримо англійською мовою. Друге, Ірландія скасувала візи для українців в перший же день повномасштабного вторгнення. І третє, Ірландія була найближча із англомовних країн, тому що до Канади або до Сполучених Штатів треба було далеко летіти, треба було оформлювати візи, документи, до Британії потрібні були візи, а Ірландія скасувала візи, вона була є англомовна, і вона достатньо близько, 3 години літаком до Польщі, і ти завжди можеш повернутися додому. Тому що ми летіли не назавжди і з розрахунком, що ми повернемось дуже швидко. Я думала, що ми прилетіли сюди навесні, і я думала, що до літа ми будемо вдома. Потім я думала, окей, ну восени точно підемо в школу вже в Києві. І знов не вийшло. І так само третя моя була, третя спроба повернутися, це було Різдво. Я думала, що все, на Різдво ми точно будемо вдома 22-го року, але, на жаль, не склалося. Зараз я не будую довгострокових планів, але, тим не менше, повертатися бажання є.
Ви не в Дубліні, наскільки я знаю, не в столиці, а в іншому місті. Розкажіть, де саме і чи багато там українців?
Ми в 350 кілометрах від Дубліна, це county або область по-нашому Керрі. Це дуже красивий мальовничий регіон, туристичний, тут багато гір, озер, океан, і сюди приїжджає дуже національний парк, і сюди приїжджає дуже багато туристів. Маленьке містечко, в якому ми живемо, воно має 14 тисяч населення, і воно називається Кіларні. Кіларні там, і сюди всі їдуть заради національного парку. Взагалі в нашому county, тобто області, 10 тисяч українців. По всій Ірландії 100 тисяч українців. Ми другий за чисельністю і плотністю українського населення county по всій Ірландії.
Цікаво, що в Ірландії українці, не маючи місцевого громадянства, тим не менш можуть брати участь у місцевих виборах. Як це відбувається? І я так розумію, що це не поширена практика. Я чув, наприклад, що в Німеччині українці можуть бути членами політичної партії, агітувати за кандидата, але не можуть самі балотуватися без німецького паспорту. А в Ірландії виходить, що правила інші.
По-перше, не тільки в Ірландії, але і в Люксембурзі, і в Словенії людина без громадянства може і голосувати на місцевих виборах, і обиратися на місцевих виборах. Ще в 10 європейських країнах таке право дають мігрантам після певної кількості прожитих років. 10 країн європейських дозволяють це. Але в Ірландії дійсно є таке право. І, відповідно, я минулого року вчилась в Академії лідерства мігрантів і вчилась в коледжі на спеціальності розвиток громад і лідерство. І, відповідно, я знала про те, що місцеве законодавство, воно дозволяє мігрантам і людям без громадянства обиратися на місцевих виборах. І, власне кажучи, мої колеги по Академії лідерства мігрантів, вони мене підтримали, і вони мене до цього спонукали, і вони казали: давай, чому б не спробувати, ти можеш це зробити, якщо є таке право, то чому їм не скористатись? Крім того, ну, можливо, випереджаючи питання, чому я пішла і для чого мені потрібно, я хочу сказати, що я працюю в недержавній організації, яка допомагає українцям тут, в Ірландії. Я кожен день, кожен день стикаюся з українцями і з їхніми проблемами. І це дуже багато різних проблем, починаючи від банальних допомогти отримати медичну картку, допомогти влаштувати дитину в школу, оформити інвалідність і так далі, закінчуючи глобальними проблемами надання житла, визнання статусу, оформлення дитини новонародженої і так далі. І працюючи, так би мовити, таким соціальним працівником, я розумію, що в мене дуже мало інструментів для вирішення цих питань. Тобто люди до мене приходять з великими очікуваннями, а я не можу їх виправдати, тому що в мене немає інструментів для розв'язання цих проблем. І тому я, власне, вирішила піти балотуватися в обласну раду, або, як тут називається, Kerry County Council, рада округу Керрі, і спробувати стати місцевим, тут це не депутат, а представник, стати місцевим представником для того, щоб мати трохи більше інструментів для розв'язання проблем українців, мігрантів, ну і, зокрема, всієї громади. Я не можу представляти лише українців, але я розумію, що це я можу бути українським голосом на рівні обласної ради.
Тобто ви фактично вже представляєте українців просто без цього арсеналу інструментів, які мають депутати місцевої ради. Якщо говорити про саму процедуру виборів і про саму систему виборну, чи треба вам бути членом якоїсь партії для того, щоб висунути свою кандидатуру? Чи тут тільки мажоритарні такі округи працюють? Чи є ця система такою, як в Україні, де ми голосуємо за чи проти, чи це відкриті списки, якісь рейтингові голосування? Яка є специфіка місцева?
Дуже гарне питання, Андрій, тому що я зараз зустрічаюся з українцями, і я їм дуже багато пояснюю. Я ще бачу в собі якусь просвітницьку місію. Я їм дуже багато пояснюю і розказую, і навчаю, тому що у нас дійсно абсолютно різні системи. Перше, ця обласна рада, як ми зараз її називаємо, да, Рада County Керрі, вона налічує 33 депутати, представники. Кожне містечко висуває своїх кандидатів, і кожне містечко має певну кількість місць. Наприклад, моє містечко Кілларні, воно має 7 місць в Kerry County Council. Зараз у нас зареєстровано 17 кандидатів на 7 місць. Кандидат може представляти якусь політичну партію, і вона може його висувати. Або кандидат може бути незалежним, як в моєму випадку. Я не є представницею жодної партії. Я висуваю себе сама. Для цього ти платиш 100 євро і можеш сам себе висунути номінувати на місцеві вибори. Якщо тебе висуває партія, то там трошки інша процедура. Це достатньо просто відбувається, ти просто заповнюєш паперову анкету. У мене навіть не спитали паспорт і аналог ідентифікаційного коду. <laughs> Я заповнила цю анкету, надала фотографії і мене зареєстрували. Далі відбуваються вибори таким чином. Вони використовують шотландську модель. Це складна, але цікава система. Вона дозволяє виборцям мати кілька представників. Наприклад, в бюлетенях вони не ставлять, як ми звикли, хрестик або галочку навпроти імені кандидата. Вони мають список так само кандидатів, по нашому округу це буде 17 людей. І вони мають цих кандидатів пронумерувати в порядку пріоритетності. Наприклад, якщо людина обирає мене як свій перший пріоритет, вона ставить навпроти мого імені цифру 1. Потім хтось другий пріоритет, хтось третій, вона такий робить хіт-парад або як на скачках ставить на різних конячок. І якщо конячка я, наприклад, приходжу на фініш першою, набираю певну кількість голосів, та тут це називається не бар'єр, а квота. Якщо я набираю потрібну кількість голосів і навіть надлишок, мій надлишок розподіляється моєму номеру другому в бюлетені. Таким чином, я ділюсь своїми голосами з другим номером. І другий номер підростає в рейтингу. Так само кандидат, який набрав найменше, він вибуває, і його голоси розподіляються між тими, хто у нього в бюлетенях був другим, третім номером. Таким чином, виборець завжди має свого представника.
Навіть якщо його перший пріоритет вибуває, то з великою вирогідністю другий, третій пріоритет прийдуть до фініша і стануть обраними депутатами. Відповідно, це дуже вигідна система для виборців. Але це ще вигідна система для кандидатів, тому що вони між собою з одного боку конкурують, а з іншого боку вони дуже часто кооперуються і вони домовляються. Давай, наприклад, представники різних партій або незалежні кандидати, вони кажуть: давай я буду агітувати за себе як за перший номер, а за тебе як за другий. Це означає, що якщо я прийду і наберу більше, я поділюсь з тобою. І так само, якщо ти прийдеш першим і набереш більше, поділишся голосами зі мною. І це дуже класна модель, мені вона дуже подобається, коли кандидати, вони співпрацюють, а не просто воюють між собою, як у нас дуже часто буває.
Це справді цікаво. Вибори відбудуться коли? В червні вже?
7 червня відбудуться вибори. Зареєструватися для тих людей, кого ще немає в списках, тобто українців, треба було до 19 травня. Тобто всі українці, які встигли зареєструватися, і я день і ніч ходила по готелям, де проживають українці, вчила і допомагала їм зареєструватися, тому що дуже важливо, щоб взяти участь у виборах, дуже важливо було зареєструватися онлайн. Це дуже просто, але для людей похилого віку це було інколи складно з телефону зайти, зареєструватися, ввести дату народження, адресу. І тепер, коли до 20-го всі зареєструвались, або не всі, ну, ті, хто зареєструвався, ті 7 числа прийдуть на дільниці, голосують вони так само в школах і в спортзалах, як і у нас, це схоже, і проголосувати, поставити свій хіт-парад навпроти імен кандидатів.
А результати будуть відомі швидко, чи як в нас люблять місяцями рахувати?
Я думаю, що не швидко, тому що тут існують кілька раундів підрахунків голосів. Як я сказала, що спочатку рахуються всі перші номери. Всі перші, хто пройшли, вони пройшли. Потім рахуються другі номери, і, відповідно, там іде перерозподіл голосів. І інколи навіть, ну, наприклад, якщо тут існує бар'єр певний, інколи кандидати, які навіть не добрали певну кількість голосів до бар'єру, але все одно треба заповнити 7 місць, то після кількох раундів підрахунків беруть уже всіх, у кого було найбільше голосів. Так, наприклад, на минулих виборів бар'єр був 1600 голосів, і були люди, які зайшли перші з тисяч, набравши 1600, але оскільки інші не добирали, а місця треба було заповнити, то остання кандидатка, вона зайшла з 800 голосами. Тобто вдвічі менше, по суті. Тут маленькі округи, тому тут дійсно кожен голос має значення. Можна зайти з 800 голосами, а, наприклад, з людина, яка програвала на 20 голосів їй, вона вже не зайшла в раду. Тому тут кожен голос дуже важливий, і тут дуже прикольно, Через те, що це маленьке містечко, тут є своя виборча специфіка. Наприклад, в Кілларні домовились всі кандидати, оскільки це туристичне, красиве, привабливе місто, вони домовились не ставити зовнішню рекламу в місті, щоб туристів цим не засмічувати місто і туристів не туристичну привабливість не псувати. Тому вони не ставлять великі білборди такі, вони ставлять невеликі такі постери, напевно, А2 формату, десь так. Вони ставлять їх за містом. Щойно ти виїжджаєш за межу міста, то на всіх стовпах будуть обличчя, але в місті дуже класно, все дуже красиво виглядає. Це перша особливість. І друге, в них дуже поширена така практика, яка називається канвасінг. Вони ходять від дверей до дверей, кандидат або його команда разом з ним. Вони ходять, стукають в двері і спілкуються з місцевою громадою. Добрий день, я ваш кандидат. При тому, що тут є кандидати, які вже по 2-3 рази були, їх всі знають. Тому що містечко маленьке і всі один одного знають. Всі люди вітаються, здороваються, всі родини традиційно знайомі між собою. Ну, тут такі довгі традиції спілкування і такої, ну, не знаю, клановості. Ну, тобто є кілька родин, які в місті як такі корифеї. І, відповідно, цей кандидат, він бере свої флаєри, от як у мене, і ходить від дверей до дверей, стукає, пояснює, хто він, що він, що він пропонує, але найбільше він слухає людей, він знімає, так би мовити, потреби громади, щоб розуміти, які проблеми розв'язувати в першу чергу. І це дуже поширена практика.
Пані Наталя, наскільки я розумію, вам буде складно там, тому що, як ви кажете, є вже люди, які не багато разів балотувалися, їх знають, вони знайомі, а ви людина нова. І, ну, вочевидь, ваша тактика – це мобілізувати українські голоси, ну і в цілому мігрантські голоси. Чи є ще щось в вашій програмі?
Так, Андрій, ідіть до мене політтехнологом і ідіть до мене консультантом, тому що ви <laughs> абсолютно, абсолютно правильно сформулювали мою цільову аудиторію.
Чого? Це запізно. <laughs>
Дійсно, я фокусуюся на українцях в першу чергу, і головна моя задача мобілізувати була українців. Друге, я фокусуюсь на мігрантах, і дійсно я робила цей канвасінг, обходила наш район, де я живу, він достатньо мігрантський, тут багато поляків, хорватів, румунів, але вони трудові мігранти, і вони дуже пасивні, вони не зацікавлені у виборах, вони не відчувають Кілларні і Ірландію як свою домівкою, і вони щиро кажуть, що ми розуміємо, що ми можемо голосувати, але нам це не цікаво, тому що ми заробимо грошей і повернемось назад в Польщу. Вони летять в Польщу голосувати на польські вибори, але вони не ходять тут на місцеві. Дійсно, мігрантська спільнота, українська спільнота і ірландська спільнота, я розраховую не дуже на багато голосів, тому що я дійсно для них незнайома, маловідома і непередбачувана, вони не можуть розуміти, хто я, що я і що від мене чекати. Однак я все одно працюю з ірландською аудиторією на рівні своїх невеликих громад, тому що я залучена в бігові клуби, я активно займаюся тут спортом і бігаю, і відповідно та громада, ті ірландці, з якими я спілкуюсь в бігових клубах, вони мене підтримують, і там я маю підтримку.
І я розраховую ще на ірландські голоси через такі особисті контакти.
То голос спортивних ірландців теж буде з вами, я сподіваюся. Я закликаю всіх, хто, можливо, в Ірландії подивиться це відео, голосувати за пані Наталію. Ще раз назвіть, як правильно ваша земля називається, ваш округ?
Наше county, або графство, або область Називається Керрі.
County.
Це на півдні Ірландії, на самому півдні Ірландії.
Керрі.
І в Керрі моє містечко називається Кіларні.
Кіларі. Кіларі.
Кіларні.
Треба вивчати географію Ірландії.
Кіларні, я довго, я не, ну, не те, що довго, Я коли приїхала, не могла запам'ятати.
Кіларні.
І запам'ятала вбити Арні, Kill Арні.
<laughs> Сподіваюсь, нікого не треба буде вбивати, рятувати.
Хоча насправді це ірландська Назва, і Кіл – це церква, тобто всі міста, які мають початок назви Кіл, це означає, що тут колись була дуже велика церква, і це була як кафедральний якийсь собор.
Дякую вам, пані Наталію. Зичу вам вдачі, щоб ви пройшли. І трохи ще одне питання таке, не знаю, меркантильно-практичне, а оплачувана це посада чи громадська діяльність, як в нас в міських радах ми знаємо, що депутати іноді ділять прям мільярдні якісь бюджети і землю дорогущу, а при цьому це благодійна діяльність, як виявляється, через що дуже багато насправді чесних людей не йдуть.
Ні, це це робота вважається. Я зрозуміла питання. Це один із закидів, як сказати, доброзичливих українців, які <laughs> мене оточують. Вони думають, що я йду туди за гроші. Це робота part-time вважається, тобто всі депутати мають основну роботу. Ця робота part-time, і вона оплачується невеликою сумою. Ну, наприклад, це 28 тисяч євро на рік з урахуванням податків. В моєму випадку це мінус 40% податків. І, відповідно, це, ну, скільки там, ну, трохи більше тисячі євро на місяць. Але мені доведеться, якщо я піду, я зараз працюю full-time, і мені доведеться також скоротити свою роботу на основній роботі. Відповідно, у мене, якщо я проходжу, у мене буде part-time моя основна робота як соціального працівника, part-time робота депутатом. І по грошам це буде те на те, може навіть трохи менше.
Ну, тепер ми відкрили всі тайни, розкрили. Я бажаю вам удачі. Сподіваюся, що ви переможете. Будемо слідкувати за розвитком подій. Давайте зустрінемося після виборів. Ви розкажете, як воно було.
Чи були якісь там махлювання, чи були спроби тиску на вас? І я ніяк не можу розпрощатися, <laughs> тому що мене цікавить, а чи рейтинги якісь опитування є? Ми можемо
Немає, на жаль, тому що, Андрій, ми звикли до масштабів українських і до масштабів київських. Давайте зважати, що Ірландія вся – це 4,5 мільйони населення. Тобто це як Київ до війни, розумієте? Кіларні 14 тисяч, ніяких екзит-полів, ніяких, скажімо, там опитувань вони тут не проводять. Вони навіть, розумієте, тут я не те, що я хочу їх там критикувати, але у них все дуже складно. У них навіть всі списки кандидатів з'являються на сайті, і потім кожного треба гуглити вручну, хто він, що він, яка його програма. Тобто ці посилання не активні. Тобі, виборцю, доводиться дуже багато робити зайвих кроків для того, щоб, особливо новому виборцю українцю, для того, щоб розібратися, що це за кандидати, що вони пропонують. Немає єдиного сайту, де зібрані всі кандидати і всі програми. Треба все гуглити вручну. Так само це вони тільки перший раз зробили електронну реєстрацію виборців. До цього це треба було робити в паперовій формі, відправляти на пошті і чекати цю карточку для голосування. І так само я питала, чи зможемо ми оцінити, скільки українців зареєструвалось і скільки українців взяло участь в голосуванні, тому що мені цікава ця цифра. І вони навіть це ніяк не підраховують. Я кажу, може ви рахуєте, якого віку людей більше проголосувало? Ну ви ж маєте знати якусь активність. Чи хто більше голосує, чоловіки, жінки, старі люди, молоді люди. Вони цього, на жаль, на рівні нашого каунті, вони не рахують цю статистику і цю соціологію не проводять. Хоча це насправді дуже цікаво, тому що тут так само, тут нещодавно був референдум, вони вносили дві поправки в Конституцію. І на цей референдум, як мені кажуть, ходять переважно люди похилого віку, молодь не ходить. І мені було би цікаво подивитися, чи ходить молодь на місцеві вибори, хто ходить туди переважно. Але, на жаль, поки що такої інформації вони її чомусь не збирають.
Є чому навчити ірландців. Наталія Красненкова, кандидатка, «Український голос» від містечка Кіларні, земля, я забуваю, як правильно, а county Керрі, да, називається?
Керрі.
Область Керрі. 7 червня вибори, будемо слідкувати, як і все завершиться. Я, Andrii Ianitskyi, ведучий програми «Коментар» на YouTube-каналі «Еспресо», був з вами. Підпишіться для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Поставте дзвіночок і прокоментуйте цей випуск. Лишайтеся з «Еспресо».